Кілька днів тому росіяни, схоже, відновили масовані ракетні атаки на українську енергетичну інфраструктуру. Сьогодні вночі на Київ летіло 8 балістичних ракет, з якими, слава Богу, впоралися наші ППО. Але питання захисту інфраструктури, можливих блекаутів і електрики в наших домівках залишається актуальним, зважаючи на зиму. Петро Котін, гість нашої студії, президент «Енергоатому». Пане Петре, вітаю.
Вітаю вас.
Дякую, що знайшли час прийти в студію. Це вперше ми з вами якраз традиційно дистанційно спілкуємося.
Дякую за запрошення.
Для початку, сьогодні знову летіли ракети. Очевидно, що це не останнє. Там британська розвідка прогнозує, що росіяни почали, і для цього не треба бути і британською розвідкою, щоб це прогнозувати, зрештою. Але як ви оцінюєте нашу підготовку і що з генерацією електрики на тлі оцих обстрілів, які почалися?
Ну, на сьогодні, якщо ми говоримо про Енергоатом, ми працюємо з всіма дев'ятьма енергоблоками. Ми обіцяли, що ми зробимо вчасно і якісно ремонти. Ми це зробили, перевантаження влітку. І зараз майже вже місяць всі наші 9 енергоблоків, які розташовані на території, що підконтрольна України, вони працюють. На жаль, звичайно, Запорізька атомна станція – це відокремлене питання, це наша біль. Під окупацією 6 енергоблоків ми втрачаємо це. Але інші блоки дають до 8 тисяч мегаватт на сьогодні, і це базова потужність до 55% від споживання електроенергії в Україні. Дійсно, наші блоки на сьогодні готові працювати в такому режимі до закінчення зимового періоду, і фактично на сьогодні і захист цих енергоблоків і самої інфраструктури наших енергоблоків, він значно покращений і посилений. Тобто ми сподіваємося, що нам вдасться виконати свої зобов'язання так, як ми завжди це робили, і працювати таким чином до літку фактично.
Тобто, якщо я правильно розумію, на оцей зимовий період не заплановано ніяких планових зупинок, ремонтів, ви постаралися ввійти максимально в холодну пору року.
Так, дійсно, і це вимагало від нас і достатньо напруженої ремонтної кампанії влітку. І фактично були проблеми там з фінансуванням, тому що фактично було недостатній обсяг електроенергії в той період, але починаючи з вересня місяця, ми вже повністю покриваємо і наші зобов'язання і по ІСО, якщо про це говорити, і також фактично стабільно забезпечуємо роботу всіх наших енергоблоків.
По ПСО, поясніть, будь ласка, що це таке?
ПСО – це спеціальне зобов'язання, яке уряд покладає на НАЕК «Енергоатом» для того, щоб тримати тариф для населення низьким. Населення на сьогодні платить 2 гривни 64 копійки за електроенергію за кожний кіловат, і ми доплачуємо за кожний цей кіловат від 1,5 до 2 гривень, в залежності від умов на ринку. Фактично дозволяє людям тримати тариф низький, той, який нижче, ніж ринковий тариф на енергоринки України.
Ну, ми з паном Кудрицьким у цій студії теж говорили, він називав цифру, що 60 мільярдів внутрішня заборгованість між різними енергетичними компаніями. Ну, він про свою сферу говорив, але це може стати викликом і ризиком для української енергосистеми взимку. Не російські ракети, а оця заборгованість і низька ціна, яку треба покривати.
Ну, що стосується нас, ми повністю погашаємо по цьому року ПСО, ті зобов'язання, які фактично на нас покладено. І більш того, в попередній рік, коли Запорізька атомна станція була зупинена, це сталося в вересні 10-го попереднього року, і до кінця року була накопичена оця заборгованість, яка становила 21 мільярд гривень на кінець року. На сьогодні ми погасили 4 мільярди з цієї заборгованості, повністю покриваємо ті зобов'язання, які є по цьому року. Всього, вже я сказав, 113 мільярдів заплатили, всього до кінця року 121 мільярд гривень ми закроємо по саме ПСО. Є питання, що це наш прибуток, який ми витрачаємо на це, ну це вже інше питання.
Ну так, тут у війні складно говорити про прибуток в звичайному його розумінні. Добре, пане Котін, а як з паливом? Тобто ви ж, якщо я не помиляюся, зараз проводили такий своєрідний експеримент переводу наших атомних електростанцій з російського палива, яке було звичним багато десятиліть для них, на американське, щоб відмовитися від цієї російської залежності. І недавно звітували про те, що цей перехід завершено. Якісь перші висновки цього переходу є?
Ну, я би не назвав це експериментом, це скоріше політика відмови від російського впливу на нашу енергетику і на атомну енергетику в першу чергу. І фактично цей процес був розпочатий ще в 2005 році, коли перший проєкт по виготовленню палива компанії Westinghouse для реакторів ВВЕР-1000, наших великих реакторів, яких у нас 13 в Україні, був розпочатий. І фактично ми на сьогодні для ВВЕР-1000, для цих великих реакторів забезпечені паливом Westinghouse. У нас також є ще залишки російського палива, яке також буде використовуватися, але з початку війни ми повністю відмовилися від постачання російського палива. Зараз паливо постачається тільки з Вестінгауза, і також ми йдемо по шляху створення власної лінії по виробництву цього палива в Україні. І з 26-го року ми також зможемо вже виробляти нашу перше українське паливо, яке буде використовуватися для наших реакторів ВВЕР-1000. Проривною подією стало в вересні цього року постачання палива для наших малих так званих реакторів ВВЕР-440. І перша партія палива, яка була виготовлена абсолютно в скорочені терміни Westinghouse, вона зайшла і зараз вже встановлена у нас на один із енергоблоків ВВЕР-440.
Чому це важливо? По-перше, що це паливо вироблялося до цього тільки в Росії. Westinghouse дуже в короткі терміни, і я дуже пишаюся тим, що наші спеціалісти також приймали участь в ліцензуванні цього палива. Виробив першу партію цього палива, і воно вже завантажено у нас. Це кінець російської монополії не тільки для України, а й на всьому мировому ринку на постачання палива для ВВЕР-440.
Ну, а мусить бути якийсь термін, щоб сказали, що все добре, все працює, там рік, два, півроку.
Ні, вже термін паливо в реакторі і паливо надійно себе показує. Таким чином, ми дуже задоволені тим, як воно працює.
Ну, бо я чому цікавлюся? Бо це якраз одна з причин, чому європейські країни не хочуть вводити санкції проти Росатому. Росатом присадив на своє паливо дуже багато європейських країн і взагалі по всьому світу, і це теж такий спрут російський, як і газ, і нафта, атомна енергетика. І Україна, виходить, показує своїм прикладом, що можна відмовитися від російського палива і нічого страшного з атомними реакторами не трапляється. Все працює, як і працювало. Ви думаєте, це на когось справить враження? Це допоможе підштовхнути процес санкцій проти Росатому?
Дійсно, це саме була причина, чому вони говорили, що ми не можемо ввести санкції проти Росатома, наші партнери європейські. Ну, наприклад, цих реакторів ВВЕР-440, їх там 16 експлуатується в Європі. І на сьогодні ми знаємо, що Westinghouse вже заключає договори з операторами європейськими на постачання власного палива. Тобто це кінець монополії Росії і можливість введення повноцінних санкцій проти Росатома, який фактично використовує свої ядерні програми для того, щоб отримувати гроші від європейських партнерів і зі всього світу, і після цього використовувати їх для зброї і для війни проти України.
Ну, але якщо я правильно розумію, то паливо російське – це було тільки половина проблеми. Друга половина проблеми – це були запчастини російські для ремонту наших реакторів, тому що вони теж вироблялися в Росії. Нам вдалося відмовитися від цієї залежності?
Ну, фактично, 2014 рік – це початок роботи по переводу фактично цепочки постачання, ланцюгу постачання з Росії на інші шляхи. І фактично ми робили трьома шляхами, вирішили це питання. По-перше, ми виробляли самі наші запасні частини, ставили на нашому виробництві. У нас є завод, який займається цим в складі НАЕК «Енергоатом». Інше питання – це виробництво на інших підприємствах України і, звичайно, постачання цих запчастин від наших західних партнерів. На сьогодні ми повністю Пішли від впливу Росії на нашу українську атомну енергетику. Тобто на сьогодні ми абсолютно не залежимо більше від Росії і від їх постачань запасних частин. Одним із дуже таких цікавих прикладів я можу вам назвати те, що, наприклад, з ядерним паливом для реакторів ВВЕР-440 також постачаються і так звані надставки. Це частина активної зони, яка повинна бути надставки і паливо одночасно встановлюються в ці реактори. Так от ці надставки виготовляла досі тільки Росія. І Westinghouse їх не виготовлює. Але на сьогодні ми розмістили таке виробництво у нас на самому цьому заводі в Україні, і ми на сьогодні також нарушаємо монополію Росії на виготовлення цих надставок, і ми є єдиним постачальником цих надставок і можемо їх постачати, в тому числі і в європейські країни після їх ліцензування.
Ну, тоді виглядає перспективно історія з добудовою енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, які, ну, вже в процесі давно.
Так, фактично два енергоблока, третій і четвертий енергоблок, які добудовуються на сьогодні, і закон по добудові цих енергоблоків зараз знаходиться в нашому уряді і буде найближчими днями переданий до парламенту для того, щоб він був прийнятий. Що стосується енергоблоків 5 і 6, вони будуть виготовлені по технології Westinghouse. І також у нас є буквально на попередньому тижні рішення уряду, яке дозволяє нам розпочинати ці проекти і фактично закуповувати обладнання під будівництво.
Скільки часу треба на реалізацію, якщо в ідеальних умовах все буде?
Якщо б було все в ідеальних умовах, то дуже оптимістично можна сказати 3 роки. Я маю на увазі третій енергоблок, перший з цієї серії. Ну, час виготовлення такого блоку, з часу його будівництва і введення в експлуатацію до 5 років, якщо
Ну, як в умовах війни ми традиційно кажемо, що готуємося до гіршого, але сподіваємося на краще. Дякую, пане Петре, що знайшли час для ефіру. Петро Котін, очільник «Енергоатому» українського, був гостем нашої розмовної студії.